Математика, урок десята, частина сьома. Тема нашого сьогоднішнього уроку математики – сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності. Давайте ми з вами пригадаємо, як ми розв'язуємо завдання підвищеної складності. Прочитаємо навчальну одиницю. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Запишіть у робочому зошиті число «Класна робота». Сьогодні у нас одинадцяте квітня, класна робота. Завдання номер два. Отже, вам не потрібно записувати повністю запитання, а лише одиничка і відповідь. два – відповідь, три – відповідь, чотири – відповідь. Отже, визначте закономірність і допишіть два наступних числа. сто два, двісті п'ятдесят три, чотириста чотири. Виконаємо це завдання за таким планом. Перше. Визначте закономірність. Наскільки друге число більше від першого? Нам потрібно від другого числа відняти перше. Від двохсот п'ятдесяти трьох відняти сто два. Порахуйте, скільки це буде. Так, молодці, це буде сто п'ятдесят один. Далі, наскільки третє число більше від другого? Від чотирисот чотирьох віднімаємо двісті п'ятдесят три. Так, це також сто п'ятдесят один. Друге, зробимо висновок. Отже, кожне наступне число більше від попереднього на сто п'ятдесят один. За таким самим алгоритмом знайдемо наступні два числа. Тобто до чотирисот чотирьох ми додамо сто п'ятдесят один. Це в нас вийде п'ятсот п'ятдесят п'ять. До п'ятсот п'ятдесяти п'яти додамо сто п'ятдесят один, так, сімсот шість. І четверте, запишемо відповідь, тобто продовжимо закономірність. Перші три числа ми переписуємо сто два, двісті п'ятдесят три, чотириста чотири. І записуємо наступні два числа, які ми знайшли: п'ятсот п'ятдесят п'ять, сімсот шість. Чудово. Запишіть задача номер три. Прослухайте умову задачі. На лузі діти зірвали двадцять одну ромашку для букета вчительці. Троє хлопчиків зірвали по п'ять квіток, а дівчатка по одній. Скільки дітей рвало ромашки на лузі? Скажіть, будь ласка, про що йдеться в умові задачі?
Добре, хто рвав квіти? Так, скільки хлопчиків е, зірвало квітів? По скільки вони зірвали квіток? Чи можемо ми знайти, скільки хлопчиків всього зірвали квіток? Як саме? Так, а тепер ми можемо дізнатися, якщо, якщо вони зірвали двадцять одну ромашку, і ми знаємо, скільки хлопчиків всього зірвало квіток, можемо дізнатися, скільки дівчаток зірвало квіток? Так, отже, запишемо з вами розв'язання цієї задачі. Перша дія – п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять квіток. Це в нас зірвали три хлопчики, тобто кожний хлопчик рвав по п'ять квіток. Далі ми з вами дізнаємося, якщо в нас всього зірвали двадцять одну ромашку і хлопчиків, зір, хлопчики зірвали п'ятнадцять квіток, то ми можемо дізнатися, скільки у нас квіток зірвали дівчатка. Так, від двадцяти одного відняти п'ятнадцять дорівнює шість квіток зірвали дівчатка. Далі, якщо ми знаємо, що дівчатка зірвали шість квіток і дівчатка зірвали по одній квітці кожна, тут ми можемо дізнатися, так, скільки дівчаток у нас було. шість поділити на один дорівнює шість дівчаток. І запитання у нас, скільки дітей рвало ромашки на лузі? Так, якщо ми подивимося, що в нас було шість дівчаток і три хлопчики, так, шість додати три дорівнює дев'ять дітей. І відповідь – дев'ять дітей рвали ромашки на лузі. Чудово! Запишіть задача номер п'ять. У Марійки є канарейки і кошенята. Вона нарахувала всього п'ять голів і шістнадцять лапок. Скільки в Марійки канарейок і скільки кошенят? Пригадайте, ми вже з вами подібні задачі розв'язували. За допомогою якого методу ми можемо розв'язати цю задачу? Так, за допомогою малюнку. Дуже добре. Отже, намалюємо з вами п'ять голів. п'ять голів. Далі, уявимо, що у кожної голови по дві лапки. Домалюємо ми до кожної уявної голови по дві лапки. Так, отже, що ми з цього можемо дізнатися? Так, що якщо у нас п'ять голів, то у кожної голови уявимо, що по дві лапки це буде всього, так, два помножити на п'ять або п'ять помножити на два дорівнює десять лапок. Усього лапок, якщо по дві у кожного. Але увага, за умовою у нас шістнадцять лапок вона нарахувала. Можемо дізнатися різницю?
Як саме? Так, від шістнадцяти віднімемо десять, дорівнює шість лапок. Це в нас будуть лапки кошенят. Тепер подивимося, якщо у нас а, уже п'ять голів і по дві лапки, ці шість лапок ми можемо ще додати? Скільки лапок у кошенят? Так, чотири. І ми можемо домалювати до наших малюнків ще шість лапок. Тобто, наприклад, отут домалюємо, скільки тут не вистачає? Дві лапки, так. Це вже в нас дві лапки. Далі в наступному. Так, це буде три, чотири лапки, і в наступному п'ять, шість лапок. Як ми запишемо з вами це дією, дію, як проілюструємо? Так, шість поділити на два дорівнює три штуки, тобто кошенят. І на малюночку скільки ми можемо бачити кошеняток? Так, у Марійки три кошенятка, кошеняток і дві канарейки. Так. І запишемо з вами е, ще одну дію, тобто ми від п'яти голів віднімемо три кошеняти, так, три штуки, і в нас залишиться дві штуки, і це в нас буде канарейок. І відповідь: дві канарейки та троє кошеняти у Марійки. Дуже добре. Запишіть. Задача номер шість. Прослухайте. У Василька десять гривень. У Миколки на п'ять гривень сорок копійок менше, ніж у Василька, а в Сашка на сорок копійок більше, ніж у Миколки. Чи зможуть хлопчики разом відвідати музей, якщо квиток коштує шість гривень? Так, ми з вами можемо проілюструвати умову цієї задачі. Запишемо з вами. У Василька десять гривень, тобто Василько має десять гривень. Далі Миколка. Миколка що? Так, невідомо скільки гривень, але на п'ять гривень сорок копійок менше, ніж у Василька. Так і запишемо: Миколка невідомо скільки гривень, але на п'ять гривень сорок копійок менше, ніж у Василька. Але хто в нас ще тут є з хлопчиків? Так, Сашко, що відомо про Сашка? Що в нього на сорок копійок більше, ніж у Миколки. Запишемо це з вами. Сашко, невідомо гривень, на сорок копійок більше. І знову ж проілюструємо стрілочкою, що в нього більше, ніж у Миколки. Ось така в нас вийде схема до задачі. Запишемо розв'язання. Що ми можемо дізнатися спочатку? Так, ми можемо дізнатися, скільки гривень у нас має Миколка. Як саме?
Так, від десяти гривень ми віднімемо п'ять гривень сорок копійок. І це в нас вийде чотири гривні шістдесят копійок. Як ми отримали? Пам'ятай, пригадуйте, що одна гривня – це сто копійок. Так, і відповідно дев'ять гривень сто копійок підняти п'ять гривень сорок копійок. Більш детально ми це з вами будемо розглядати на наступних уроках математики. І від дев'яти гривень відняти п'ять гривень буде чотири гривні, а від ста копійок відняти сорок копійок – шістдесят копійок. Отже, в Миколки скільки в нас? Так, чотири гривні шістдесят копійок. Тепер увага, у нас про Сашка відомо, що він має на сорок копійок більше, ніж у Миколки. Так, ми до чотирьох гривень шістдесяти копійок додамо сорок копійок, і це в нас вийде п'ять гривень. Отже, у Сашка п'ять гривень. Коли ми знаємо, що Василька десять гривень, у Миколки чотири гривні шістдесят копійок і у Сашка п'ять гривень, чи можемо ми дізнатися, скільки всього у них грошей? Як саме? Так, все додати. Додаємо десять гривень, додати чотири гривні шістдесят копійок, додати п'ять гривень. Додаємо гривні. десять додати чотири. Так, чотирнадцять додати п'ять, дев'ятнадцять. Отже, дев'ятнадцять гривень і шістдесят копійок залишається. Тобто разом дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. А тепер подумайте, чи можемо ми дати відповідь на запитання, чи зможуть хлопчики разом відвідати музей, якщо квиток коштує шість гривень? Скільки було хлопчиків? Так, три хлопчики, один квиток шість гривень. Давайте ми з вами спробуємо вирішити, скільки всього гривень потрібно для того, щоб купити три квитка. Так, це шість помножити на три, дорівнює вісімнадцять гривень, потрібно для трьох квитків. А якщо у них раз, у трьох хлопчиків разом дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок, а для квит, для квитків потрібно лише вісімнадцять гривень, то чи зможуть хлопчики разом відвідати музей, чи вистачить їм грошей? Так, вистачить, тому що дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок у нас буде більше, ніж вісімнадцять гривень. І відповідь – хлопчики зможуть відвідати музей. Подумайте, серед яких розташованих праворуч фігур три такі можна обрати, з яких можна скласти чотирикутник, який у нас накреслений ліворуч. Подумайте, які це можуть бути фігури. Молодці, чудова робота!